Хрусткі, м'якенькі і дуже гарні. Вітаю всіх на моєму каналі. Я напланувала пекти пиріжки на дрожжевому тісті, але поки ходила, займалася своїми справами, мої рідні трошки картоплю попід'їдали. Мені залишилось зовсім трішки. Це проста топтанка із зажарочкою. Зажарочку я роблю, просто ріжу маленькими кубиками сало, піджарюю його і додаю цибульку. Я вирішила половину пиріжків зробити з картопелькою, а решту, якщо її не вистачить, зроблю просто із сиром. У мене тісто дрожжеве вже готове. Я вже показувала відео, як я його роблю, тож я його зараз буду просто розкочувати. Тісто в мене залишилося досить рідким, небагато тут муки, тому що я вирішила жарити на сковородці. А якщо ви жарите на сковородці, то не потрібно брати дуже багато муки. Якщо б я пекла пиріжки в духовці, я б ще це тісто раз вимішувала, ще б раз залишила його, щоб воно ще раз підійшло. Але для сковорідки потрібно брати не густе тісто. І формуємо шарики. Я взяла ось такого розміру піалочку, мені так подобається. Накладаємо картоплю. Картоплі я кладу багатенько. У нас картоплю всі люблять і люблять, коли багато начинки. Тепер формую свої пиріжки. Так, акуратно. Будуть ось такі кружальця. В останній я вирішила додати сиру, для того, щоб подивитись, що у мене вийде. Звичайно, сир потрібно було покласти під картоплю, але перевіримо. Вони вже починають підходити. Я взяла широку пательню, налила десь на сантиметр олії. Ви можете також взяти смалець. Олійка моя вже розігрілася, і я акуратно викладаю свої пиріжечки. Не дуже близько один до одному, тому що вони будуть надуватися, щоб їм вистачило місця. Пиріжечки піджарили з одної сторони, ми їх акуратно перевертаємо. Дивіться, щоб вас не заляпало жиром, тому що він дуже гарячий. Гарні пухкі пиріжечки в мене вийшли, а цей получився з сиром. М-м.